Добрий день, діти! Діти, у нас заняття з розвитку мовлення. Діти, сьогодні ми вирушимо у країну чистоти. Послухайте віршик. У країну чистоти підем всі, і я, і ти. Ти в країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вимиємось милом. Одяг весь ми попрасуєм, одягнем, скрізь порядок наведем, чисті іграшки візьмем. А тепер давайте складемо правила, які треба дотримуватись України чистоти. Щоранку вмиватися, зуби чистити. Зуби чистим вранці і ввечері. Зрізати нігті на руках і на ногах. Спи в окремому ліжку у спеціальному одягу для спання. Королева чистоти залишила нам загадки. Якщо ми їх відгадаємо, то відгадки залишаться у нас. Слухайте уважно, перша загадка. Висить, тіліпається, всі до нього хопаються і втираються. Що це таке? Який предмет гігієни? Це, діти, рушничок. Друга загадка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худно. Це, діти, мило. Молодці, відгадали загадки. Ці подарунки, відгадки, залишаються у нас. Дорогі мої малята, мийте руки, мийте шию, мийте ноги і лице. Це здоров'я принесе. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!